Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Сьогодні міністр оборони України Олексій Резніков опублікував оновлену та більш деталізовану інформацію щодо запасів далекобійних ракет у Російської Федерації. Це цілком доречно на тлі питань, як довго ворог може проводити активні і масові терористичні атаки по нашій критичній інфраструктурі. Отже, Міністерство оборони України детально розписало кількість, запаси та темпи виробництва ракет для О Т Р К «Іскандер», «Калібр», Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять та інших видів далекобійного ракетного озброєння Російської Федерації. Йдеться якраз про період з двадцять другого лютого до вісімнадцятого листопада. За цією інформацією, крилатих ракет повітряного базування Х сто один та Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, які ворог головно використовує для ударів по критичній інфраструктурі нашої країни, у Росії залишилося двісті вісімдесят дві одиниці. Раніше запаси оцінювалися у двісті тринадцять ракет без оцінки темпів виробництва. З приводу темпів виробництва, цікава інформація, яка була наведена в даних Міністерства оборони України, йдеться про те, що за цей проміжок часу Росія спромоглася виготовити ще сто двадцять одиниць крилатих ракет. Тобто йдеться про п'ятнадцять ракет на місяць. Це можна пояснити тим, що, власне, робота відбувається десь в тризмінній форматі і з огляду на накопичення запасів комплектуючих до виготовлення цих ракетних озброєнь. Запаси ракет морського базування «Калібр» складають двісті двадцять дев'ять одиниць, а поточне виробництво так само зберігається. І з приводу найбільш небезпечних ракет «Кінжал», за даними Міністерства оборони України, виходить, що ворог від двадцять четвертого лютого до сьогодні використав шістнадцять оцих «Кінжалів», але все-таки поновив їхню кількість, і зараз в запасі у ворога сорок три «Кінжали». Висновки. Агресор все ще зберігає можливості для виготовлення ракет за рахунок накопичених комплектуючих, але в подальшому ці запаси будуть вичерпуватись. Сьогодні Олексій Данілов сказав про те, що, власне, запасів у росіян ракет максимум на три-чотири таких потужних атаки, як були всередині листопада. Так що йдеться про те, що фактично нам треба більше робити ставку на отримання закордонних систем протиповітряної і протиракетної оборони, хоча навіть з тими зразками, що на сьогодні є, наша протиповітряна оборона демонструє надзвичайно ефективні показники. Якщо ми згадаємо про цю атаку п'ятнадцятого листопада, то тоді по території України, нагадаю, було випущено дев'яносто шість крилатих ракет, а і це і повітряного, і морського базування, і сімдесят п'ять з цих ракет було збито, що це надзвичайно добрий показник для ефективності нашої протиповітряної оборони.
Но это Это много.
Ну, враховуючи те, що е, ця інформація свіжа, тобто і справа в тому, що це другий випадок, коли Міноборони і Резніков особисто повідомляє про кількість ракет, про кількісні показники, і вони по порівнянні з тими, які були станом на дванадцяте жовтня, уточнені. Тобто, якщо там порівняти цю та нинішню інфографіку, то там, наприклад, уточнено у більшу кількість запаси ракет повітряного базування Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Відносно кількості саме, скажімо так, використання, то для розуміння, що зараз, в принципі, відбувається з запасами ракет у армії Р Ф, якщо взяти, наприклад, такі ракети, як «Калібр», то якщо от всі запаси, які в них залишились, взяти і завантажити у наявні кораблі і вистрілити, все, навіть їх не вистачить на поточний запас кораблів, в принципі. Тобто вже навіть на один залп ракет «Калібр» ну, не вистачає, щоб зробити повний залп всіх кораблів. Відносно ракет повітряного базування, то ця ситуація насправді спостерігалась доволі давно, тому що в них є багато на папері так, бомбардувальників ракетоносіїв Ту дев'яносто п'ять, близько півсотні, півтора десятки Ту шістнадцять, і кожен з яких там може нести шістнадцять або дванадцять ракет, крилатих ракет Х сто один, Х сто, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Тобто тут відносно залпів, якщо брати останні саме, тобто та, ті, які вони використовують, то так, мова йде про те, що вони зараз можуть реально запустити по сто ракет. Водночас тут вкрай важливий от аспект цих даних від Міноборони в тому, що нарешті з'явились опорні е, показники виробництва ракет «Калібр» та Х сто один, які зараз реалізує Р Ф. Мова йде, що вони можуть випускати по сто вісімдесят ракет «Калібр» і сто вісімдесят ракет Х сто один на рік. Це доволі насправді значні цифри, але для розуміння, коли те, що це означає те, що коли армія Р Ф запускає там сто ракет, то це, ну, там, дев'ять місяців їх роботи. Відносно кожної бойової техніки можливо вводити там певні коефіцієнти бої, ну, і реальної боєготовності. Ну, наприклад, от візьмемо танк, ну, добре, Т шістдесят два без тепловізора, з радянськими радіостанціями, з примітивними засобами спостереження, прицілювання і заряджаючим, який має подавати, ну, снаряди до, ну, до гармати. Тобто, ну, маємо те, що, те, що танк Т шістдесят два зразка там, умовно, там, шістдесятих років, який пам'ятає ще Брежнєва. І візьмемо, ну, наприклад, модернізований український Т шістдесят чотири там, зразка умовного дві тисячі сімнадцятого року, який оснащений цифровими радіостанціями, тепловізійними прицілами, тепло, нічні канали знаходяться у засобах спостереження всіх членів екіпажу, і порівняємо, і виводиться те, що, наприклад, такий от один застарілий Т шістдесят два дорівнює приблизно там трьом Т шістдесят чотири зразка дві тисячі сімнадцятого року Збройних сил України, або якщо ми беремо, особливо якщо ми беремо, наприклад, бойові дії уночі, ну, приблизно десятям, десятьом один Т шістдесят чотири наш дорівнює, буде дорівнювати рашистським Т шістдесят два. Тобто, знов-таки, нестача певних сучасних видів озброєння в армії Р Ф, на мій погляд, не призводить до того, що вони можуть якось навіть корелювати свої плани і використовувати ті ж самі коефіцієнти щодо реальної боєздатності окремих зразків озброєння та військової техніки і просто завалювати кількістю. І, ну і насправді, з огляду на величезну кількість факторів, які вже демонструвалися армією Р Ф на полі бою, коли, ну, наприклад, застосовуються абсолютно радянські методи ведення артилерійського вогню, де ключовим аспектом є масовість, і цей, ну, просто за день там випускалось до шістдесяти тисяч боєприпасів, що призводило до не тільки витрат самих снарядів, але й до величезного зносу всіх арт-систем, які в них були. Ну, це ж ніяк не вплинуло на те, що вони якось переглянули цю стратегію. Зараз у них, для розуміння, що зараз відбувається, в принципі, відносно, наприклад, артилерійських снарядів, вже зафіксовано е, снаряди, які були виготовлені у дві тисячі двадцять другому році, і це вже стала тенденція, тобто вже не перша фотографія саме з захопленими боєприпасами армії Р Ф, які були виготовлені саме у цьому році. Водночас, за логікою витрат боєприпасів, спочатку використовуються найбільш старіші, ті строки експлуатації, які вже там добігають кінця, а вже, ну, потім молодші. Тобто то є та ситуація, коли ворог використовує снаряди виробництва цього року, доволі показова і може слугувати там, ну, двоє, двоє, лише два відносно пояснення, які це можуть логічно пояснити. Перше, це дійсно те, що на деяких складах вже запаси боєприпасів вичерпуються, або йде е, через величезні проблеми з логістикою, просто неузгодженість і е, забирають все, що є, без огляду там на всі кондиції та, та інше, і просто закидають, тому що вони потрібні зараз.
Это серьезная, тяжелая ситуация, серьезная и тяжелая.
Ну, давайте дивитись на те, що Росія, вона не є країною, яка дуже захищена. Вони не сподівалися, що на них хтось буде нападати, і хтось буде думати про те, як зруйнувати їхню інфраструктуру. Якщо Росія почала е, знищувати українську енергетичну структуру, то давайте подумаємо про те, наскільки міцна російська енергетична структура. Російська енергетика у багатьох випадках вона зав'язана на газ, і майже вісімдесят відсотків газового, ну, енергетичного ринку Росії – це газ. Відповідно, раніше Росія брала газ в Україні, на Західній Україні, потім в Україні Шебелінка, це Полтавська, Сумська область, а потім вже перейшла на те, що вони беруть газ, газ у Тюмені, Ям, на, за, аж за північним полярним. Газові магістралі Росії, якщо ми на них подивимось, то ми побачимо, що вони мають багато таких точок, в яких вони дуже уязвимі. Ну, наприклад, там на Ямалі є перетин, так званий хрест, там перетинається сімнадцять газових ниток. Є під Ухтою, є Гай-Олександрівський перехрестя. Тобто навіть якщо хтось вирішить там зробити, вимкнути Росію, то це зробити набагато простіше, ніж вимкнути Україну. Одночасно, на жаль, у нас немає ракет, які б летіли на таку відстань, там три тисячі кілометрів всього-навсього треба, от, які б могли попасти там в тундрі, там, де нема протиповітряної оборони, нема нічого, от, і просто знищити, вимкнути всю Росію від електроенергії, від газопостачання, від, ну, власне, все, все зав'язане на газі у Росії. Тому, коли Росія намагається знищувати щось в Україні, то їй треба подбати було б і про свою власну безпеку, подумати, чи варто знищувати Україну, коли, ну, сама вона не така захищена країна, як вона себе показує. Так само, як російська армія показувала себе другою армією в світі, а перевіркою, ну, перевірку справжнім боєм не пройшла і може воювати лише з мирним населенням. Тому я думаю, що наші військові будуть думати про те, як, які уязвимості є у Росії, наскільки вона може бути міцною, коли почнуть вибухати, ну, якісь її, наприклад, газові магістралі чи ще що-небудь. А можливості такі є, тому що там працює досить багато українців і обслуговує її саме українська діаспора і ніхто інший. Фахівців своїх у Росії нема. То є про що замислитись росіянам, є.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.